А як ви гадаєте, якщо війна буде продовжуватися, чи є у нас перспектива потроху звільнити усі території, які окуповані Росією? Ну, Крим не будемо брати до уваги, давайте візьмемо Донецьку і Луганську область, зокрема. Вдасться їх відвоювати воєнним шляхом саме?
Я би не хотів насправді не говорити про Крим. Про Крим треба говорити. І про Крим слід згадати і пам'ятати те, що вже зроблено на даний момент. Російського флоту в Криму немає, це наше досягнення, і це відбулося військовим шляхом. Загроза Кримському мосту була кілька разів, і це зроблено військовим шляхом. Групи диверсантів заходили на територію окупованого Криму, і це наші військові досягнення. Тому і Крим з часом також може бути повернутий. Єдине, що я точно не вірю в швидке звільнення усіх територій, має статися хіба що якесь чудо або страшний економічний удар по Росії, але поки що таких прогнозів я не бачу, на чому можна базувати. Європа, на жаль, продовжує співпрацювати з Росією в плані LNG газу, частково в плані іншого природнього газу. Сполучені Штати хочуть співпрацювати з Росією через їх корисні копалини. З ними дуже активно, попри тарифи високі, продовжує працювати Індія, нікуди не дівся Китай, тому економічного розвалу прямо зараз від Росії очікувати не варто.
А в перспективі, вибачте.
Але демографічна криза і загалом, якщо буде триматися економіка Росії саме в такому стані, то це погіршення буде наростати. І говорити, чи ми можемо повернути найближчих там кілька років, 5 чи 10 окуповані українські території, напевно, що не варто. Проте від цього не варто і відмовлятися. Я ні в якому разі не вірю в те, що ми можемо підписати будь-які так звані компромісні угоди, про які багато хто говорить, а повертаю думку в русло того, що війна може зупинитися там, де є зараз позиції, як це було в 2014-2015 році там і так далі. Що в тому числі, хоча на папері абсолютно без гарантій закріплювали так звані Мінські угоди, але це можливо, так як зробив колись Азербайджан, ну, досить нещодавно, так би мовити, так, наростивши власні сили, зібравши озброєння, підготувавши військових, те саме можемо робити і ми в майбутньому. Стосовно деяких територій, думаю, що може в перспективі 20-30 років відбутися економічне погіршення в Росії настільки, що вона зможе знову відмовитися від Криму, наприклад, як колись віддала його Україні назад, тому що не стягувала економічно.